Сьогодні пропоную намалювати вам малюнок за сюжетом вірша Тараса Григоровича Шевченка «Садок вишневий коло хати». Для роботи нам знадобиться два аркуші паперу, фарби, акварельні або гуашеві, скляночка з водою, пензлик, серветки, ватяні палички, п'ять штук, заздалегідь зв'язані резиночкою. Спочатку намалюємо з вами будиночок. Набираємо коричневої фарби. Трішки далі від середини малюємо прямі вертикальні лінії. Ось так. З'єднуємо їх горизонтальною, отримуємо майже квадрат. Малюємо двері, це маленький прямокутничок, та зафарбовуємо їх зверху вниз. Далі вікна, це маленькі квадрати. Домальовуючи кінчиком пензлика шибки. Далі від будиночку намалюємо доріжку, теж коричневим кольором. Зафарбовуємо її. Ось так. Промиваємо пензлик, підтискаючи об серветочку, беремо жовтої фарби. Дах у нас буде незвичайної форми, називається трапеція. Горизонтальна лінія, далі дві похилих лінії, ніби вітерець нахилив стеблинки. І з'єднуємо. Зафарбовуємо дах.
Ось так. Наш будиночок готовий. Тепер зобразимо наші дерева. Стовбур дерева коричневого кольору. Починаємо малювати кінчиком пензлика, поступово натискаючи донизу. Далі малюємо гілочки великі і кінчиком пензлика домальовуємо маленькі гілочки. Так, трішки вище. І домальовуємо тоненькі гілочки. Промиваємо нашого пензлика, відтискаємо. Поки сохнуть наші дерева, ми беремо інший аркуш паперу, відриваємо шматочок і зминаємо його. Ось так. Так. Далі домалюємо блакитне небо. Ось так. Можна налити фарбу в тарілочку і макати, а можна зробити пензликом. Ось так. І притискаючи, робимо такі відбитки. Так. Далі відриваємо ще шматочок паперу, зминаємо його, пензлика промиваємо, набираємо зеленої фарби. Навесні земля вкривається зеленою травичкою. Ось так знизу, притискаючи папір, ми робимо зелену травичку.
Ось так, по всьому саду. Так. А тепер прикрашаємо наші деревця. Для цього ми беремо ватяні палички та набираємо рожевої фарби. Ось так. І відтискаємо по всьому деревцю. Так. Ось які гарні квітучі дерева у нас виходять. Ось така гарна робота вийшла в мене. А яка вийшла у вас?